Зима – пора піднесеного настрою, чудес і єднання з сім'єю. Завжди хочеться, щоб магія цієї пори року продовжувалася якомога довше. Навіть зима на петриківських мальовках яскрава і тепла, з особливим святковим настроєм. Сьогодні діти розквітнуть дивовижні зимові квіти, запрошуючи вас до казкового світу петриківського розпису. Погляньте на цей чарівний розпис. Як ви гадаєте, яку пору року зобразили петриківські умільці? Звичайно, зиму. А за якою ознакою ви її впізнали? Звісно, вам підказали кольори. Художники відточеною петриківською технікою, чітким малюнком, блакитно-сірою гаммою кольорів передали холодну красу зими. Сіро-білі круглі квіти так схожі на сніжинки, які розлетілися по всій площині картини. Блакитні листочки різних відтінків нагадують чи то припорошені снігом, опушені інієм гілки, чи то візерунки морозу на шибках. Неповторне поєднання барв, ажурність малюнка поряд з традиційним зображенням елементів розпису, небачені в природі квіти створюють казковий образ зими. Сьогодні ми з вами намалюємо свій неповторний візерунок, який прикрасить наше віконце. Давайте з вами згадаємо елементи петриківського розпису. Для роботи нам знадобиться фарби гуашеві, пензлик тонкий, стакан із водою, наші пальчики і, звісно, серветка. Листя малюємо вільним мазком пензля. Закритий бутон малюємо подвійним мазком пальця. Подовженим мазком пальця малюємо квіти. Паморозь малюємо відтиском пензля. Петриківський розпис – самобутній, оригінальний і привабливий вид національного мистецтва. У петриківському розписі не змінюється головне – духовна єдність людини з природою та навколишнім середовищем. Не дивно, що унікальні та розкішні орнаменти стали предметом гордості кожного українця. До побачення!